Привіт, КПІшники! А сьогодні ще й абітурієнти.
Скоро Ен Ем Те вступ, а тому в КПІ день відкритих дверей.
Ходімо дізнаємося, чого сюди прийшли абітурієнти.
І які спеціальності сьогодні їм цікаві найбільше.
У першій частині ми дізналися, чого хочуть абітурієнти.
Біотехнологія. Інформаційні науки.
Інженерія програмного забезпечення.
Гірнича справа.
Та розказали про Еф Ел, Х Т Ф, ФЕЛ, ІАТ, Еф Бе Ем І та В П І. Це, коротше, бетон, який пахне кремом для рук. Ідеш і пахне будівля, по суті. У цій ми далі вивчаємо, що факультети КПІ цьогоріч пропонують вступникам. Навчально-науковий механіко-машинобудівний інститут. Така довга назва просто зобов'язана мати за собою щось класне і потужне. Тож, чому вас мають обрати абітурієнти?
Ми представники реального сектору економіки. Тобто, що це означає? Е, нам не дуже страшні фінансові кризи, як, наприклад, в сфері обслуговування, бо ми виробляємо готовий продукт.
Завжди буде актуально.
Завжди буде актуально, так, і з оплатою праці теж буде все більш ніж нормально.
А ким я зможу працювати? Конкретно професія.
На будь-якому заводі можеш працювати технологом або конструктором.
Є певні компанії, які хочуть е, свій продукт якісно, наприклад, також перевірити на певні критерії, і саме інженери з нашої спеціальності можуть дати доступно зі своїх знань е, певні вимоги щодо виробництва того чи іншого продукту.
У нас є люди, які працюють в американських компаніях, європейських компаніях.
Треба просто наполегливо вчитись, і все, ніяких проблем. Хоча ні, є одна.
От з дівчатами є проблема, бо дівчат дуже мало. Хотілося, щоб було більше, звичайно, але їх дуже мало.
Інститут прикладного системного аналізу. Тут вчаться не тільки майбутні айтішники, а й спеціалісти, які з ШІ на ти.
Ви можете стати, закінчивши ІПСА, як програмістом, так і системним аналітиком, бізнес-аналітиком, працювати у провідних компаніях світу, таких як а, Samsung, наприклад, або якщо ми беремо Україну, то це ЄПАМ а, та SoftServe.
Представники цих компаній, вони приїжджають, забирають студентів на роботу.
У нас є викладачі, які працюють у цих компаніях. Вони можуть запропонувати нашим студентам доєднатися до роботи в їхній компанії, бо побачивши, що студент дуже добре працює, знає добре матеріал, який треба на цій роботі. І саме тоді наші студенти заробляють непогані гроші.
До речі, непогані гроші. Які гроші?
Якщо це джун, то це від тисячі доларів, вісімсот тисяча.
А найбільша, наприклад, давайте уявимо, найбільша зарплата.
якщо це... Ну, я думаю, що це вже після певного періоду, який пропрацював наш випускник, коли він вже досяг якогось сеньора або вище ланки, там, типу проджект-менеджера, не проджект-менеджера, ну, головного по проєкту, то тоді вони будуть заробляти, я думаю, ну, не менше чотирьох-п'яти тисяч доларів на місяць.
Які предмети найважчі, найстрашніші?
Теорія вірогідності, математичний аналіз, але це не відміняє цікавості цих предметів.
Ще я знаю, що на ІПСА є кафедра штучного інтелекту.
Ви Після закінчення зможете, якщо ви добре вчилися, доєднатися до створень проєктів, е, мабуть, таких як чат джі пі ті.
Коли говорять про фізико-математичний факультет, одразу думаєш про щось, де багато цифр, формул і нічого не зрозуміло. Але тут ліпше за слова пояснюють знову ж таки цифри.
Якщо на європейському ринку, то це у middle спеціаліста з аналізу даних річна зарплата приблизно сімдесят три сімдесят п'ять тисяч доларів.
На фізматі дуже сильно окупається праця тяжка. Вже починаючи з другого курсу можна брати участь в різноманітних школах і детально ознайомитися з тим, що нас буде чекати на аспірантурі. Школи, про які я кажу, це міжнародні або при ка пе і. Уже там можна ознайомитися з різноманітними стипендіями, які може отримувати науковець молодий.
Угу.
Сягають вони десь від однієї тисячі євро до двох тисяч євро.
Угу. Це все вражає, але ким я і мої одногрупники працюватимуть?
А вони, в принципі, можуть начати, е, працювати в банках різних, які тут е, описані, в принципі, їх е, сюди беруть. Бо у них такий нахил на страхування, банкірство і все таке.
Якщо людині дуже подобається фізика, подобається математика, подобається вивчати всесвіт, е, закони, по яким працює цей всесвіт. І ось якщо цікаво, то от наша спеціальність – це прям ідеальне місце, щоб вивчати.
Інститут енергозбереження та енергоменеджменту. Тут точно навчаються майбутній очільник МАГАТЕ.
Охоплюємо весь паливно-енергетичний комплекс. Багато наших випускників, до речі, теж очолюють ці компанії. Інтеко Холдинг, наприклад, гірничі підприємства та підприємства гірничо-технічних комплексів, шахтне підземне будівництво.
Компанії A B B, Schneider, е, Siemens, General Electric, всі до нас звертаються. Їм треба фахівців з енергетики. Бо енергетика – це не тільки по стовпах лазить, це і продаж, це обслуговування, це реалізація, це обслуговування, це проєктування і так далі. Так далі.
Студенти І Є Є безплатно працюють з реальним обладнанням від провідних енергетичних компаній.
Тут нам надали компанія «Гінекст Україна». Да. Вони надають нам, і ми збираємо разом, налагоджуємо і вивчаємо процеси, е, захист, управління. Тобто вони своїми руками будують, будують, по суті, працюють з реальним обладнанням, сучасним реальним обладнанням.
Їздите на машині, ходите мостами? Тоді подякуйте цим людям. Інститут матеріалознавства та зварювання імені Патона.
Інженер-зварник – це не зварник, який варить. Це людина, яка керує зварниками, які варять. У нас є чисто прикладні е, спеціальності, які люди використовують на виробництві кожен день. І є наукові, які допомагають вивчити те, що ми зробили своїми руками.
Це така професія, де ти бачиш по факту свій результат своєї роботи.
Причому май- майже миттєво. Це дуже широка галузь, але чисто прикладна. То ливарники, е, зварювальне виробництво, порошкова металургія, е, лазерні технології – це те, що кожен день використовується всюди в світі. Це обладнання треба зробити, це обладнання треба налаштувати, конструкції треба придумати. Міст Патона сам собою не з'явився.
А що в інженерів із зарплатами?
Середні цифри величезні.
Тисяча доларів.
Це мало.
Це мало.
Ну, для України, може, і достатньо, а ну, за кордоном це десятки тисяч.
Угу.
Для Боїнга, ну, взагалі, как би, там, по-моєму, стартує від восьми зарплата інженера.
Наступний інститут телекомунікаційних систем. Саме те місце, де випускають крутих фахівців з мобільного та інтернет-зв'язку. Інститут має власне конструкторське бюро, де студенти займаються найінноваційнішими розробками і навіть юзають Starlink.
Ви можете бути інженером, розробником, ви можете бути програмістом. Це може бути фронтенд, це може бути бекенд. Цього, цьому всьому азам цього всього у нас навчають. Наші випускники працевлаштовуються надалі і в lifecell, і в Київстар, і в Vodafone, і причому не просто сисадмінами, а інженерами-розробниками, проєктувальниками. Вони безпосередньо покращують і впроваджують той самий стандарт п'ять джі.
Усі ці системи, мікросхеми, роботи – справа рук студентів радіотехнічного факультету.
Наш радіотехнічний факультет займається розробками, в принципі, радіотехнічних систем будь-яких, стосовно мобільних телефонів. У нас навіть є така система, як дуальна освіта з декількома там партнерами, ну, з прикладу Huawei. Можна одразу з третього курсу студент проходить там вступний по такого тесту на цю дуальну освіту, може одразу з ними і працювати.
Скільки буде отримувати середню зарплатню?
Ну, дивіться, навіть тут у нас є така інформація, що навіть під час стажування можуть отримувати, ну, приблизно шістсот доларів. Якщо працювати з іноземними компаніями, потім там вже і на повну робочу, ну, повну зайнятість, то і півтори тисячі доларів.
А зараз фізико-технічний факультет, в якому навчають прикладних фізиків.
Ви можете бути вченим, ви можете бути спеціалістом в ай ті-сфері. У нас є дуже круті спонсори, наші партнери, це як Huawei, Samsung. От вони, як то кажуть, загрібають усіх студентів до себе.
У нас хороша адміністрація, вони посприяли тому, що в нас великий вибір саме виборних предметів. Кібербезпека може вибрати предмети з фізики і там математики з кібербезпеки. І тобто, от навіть якщо ти спочатку хотів поступити на прикладну математику, але потім ти дивишся, мені складно. І щоб не переводитися, ти можеш спокійно вчити те, що тобі подобається.
Про кібербезпеку це зараз дуже актуально, прям дуже, про неї говорять всі.
Нас навіть замки взламують, нас навіть цьому вчать, але ну, це на факультативах.
Середня заробітня плата випускника.
По кібербезпеці це три тисячі.
А ось і майбутній студент фізтеху.
Чого? Ким от ти хочеш бути?
Ну, поки що я не знаю, ким я хочу бути, але я хочу, щоб було щось пов'язане зі штучним інтелектом, тому що це нова якби сфера, це вона розвивається, і я вважаю, що можна хорошу зарплату на цьому мати.
На черзі інженерно-хімічний факультет – один з найстаріших факультетів ка пе і. Проте й сьогодні він не втрачає своєї актуальності, адже його випускники працюють у «Нафтогазі» і навіть на фабриці банкнотного паперу.
Ну, починаючи від інженерних професій, так, Це і, скажімо так, інженери chemical engineering, це проєктування обладнання для хімічних промисловостей, починаючи від полімерних виробництв, закінчуючи і деревопереробкою, і будівельною промисловістю.
На інженерно-хімічному факультеті роблять гроші. Ну, не гроші, а папір для грошей, правильно?
Власне, власне, дійсно є можливості виробництва паперу. Це дуже такий процес дуже специфічний, і він потребує переробки е, дуже, дуже специфічної сировини, яким є деревина.
Банку друкують гроші на папері, які роблять КПІшники інженерно-хімічного факультету.
Випускники інженерно-хімічного факультету працюють в тому числі і на фабриці банкнотного паперу в місті Малин.
Факультет інформатики та обчислювальної техніки – це найбільший факультет у політесі. Щоб сюди вступити, треба мати деяку підготовку.
Я вважаю, що на ФІОТ треба йти за покликом серця, але маючи холодний розум, а не просто йти на ФІОТ, тому що вау, ай ті, круто, треба вступити, обов'язково буду зарабатывать сто-п'ятсот доларів в час, там всі діла. Ні, я вважаю, що е, треба розуміти, куди ти йдеш. От виходиш на цей рівень, в тебе створюється подушка, і тобі вже стане просто простіше. Але для цього треба дуже багато працювати.
Сьогодні ви змогли побачити, що всі факультети, інститути представлені були на нашому масштабному заході. Вони поділилися своїми знаннями, своїми розробками, відповідали на питання наших вступників і наших гостей. Складно, але ми впоралися.
Що ви порадите нашим вступникам?
Ми порадимо нашим вступникам зробити правильний вибір, не боятися його робити. Якщо є питання, звертатися і вступати в наш ка пе і.
Не бійтеся складнощів, вірте в свої сили.
Тут класно, КПІшка чекає на вас.